Війна не полишає українські території, однак Кіровоградщина продовжує наполегливо працювати на максимум можливостей на всіх фронтах, щоб звільнити державу від окупантів. Уперше з початку запровадження воєнного стану депутати обласної ради провели засідання сесії офлайн. Зареєструвалася на неї більша половина депкорпусу – сорок чотири обранці з різних фракцій, в тому числі практично в повному складі «Слуги народу».
Ми розуміємо, що є військовий стан, що є певні ризики і певні моменти небезпек. Разом з тим, навіть під час війни життя не стоїть на місці. І є багато господарських питань, які треба вирішувати. Адже від цих господарських питань залежить ну, допомога з тилу фронту і те, що зараз треба Україні. І є просто так законодавством виписано, що без рішень сесії обласної ради ті чи інші питання вони не рухаються з місця.
Лідер фракції Ігор Волков зауважує, для них з колегами це політична відповідальність під час повномасштабної війни представляти інтереси виборців і голосувати за програми та рішення, які спрямовані на підтримку економіки та допомогу армії. Ігор Волков додає, проблеми з тим, щоб визначитися, в якому саме режимі доцільніше збиратися на сесію, для них з однофракційцями не було. Варіант із засіданням офлайн рахують найоптимальнішим, оскільки вживу є місце ґрунтовній дискусії. Ба більше, через конструктивні обговорення в сесійній залі можуть впливати на прийняття важливих рішень і позаяк зменшуються ризики різного роду фальсифікацій. Щодо страху на догоду ворогові, то його, за словами Ігоря Волкова, в депутатів немає. Тим паче, що всі заходи безпеки на випадок ракетних обстрілів апарат облради передбачив.
Це не просто депутати вирішили поспілкуватися. Вони можуть, по-перше, якісно донести свою думку. По-друге, це їх громадянський обов'язок на своєму робочому місці, виконуючи свою громадську роботу, голосувати і висловлювати свою позицію. Адже е, працює Верховна Рада України в стінах парламенту. Президент працює в Офісі президента. Е, міська рада міста Кропивницька е, проводить сесії не в онлайн режимі.
Загалом обранці розглянули в межах тридцяти питань порядку денного, присвячених освіті, медицині, фінансам, нерухомості та захисту екології. Прозвітували перед депутатами, зокрема, й про восьмирічне виконання обласної програми з розвитку водного господарства та оздоровлення акваторії Дніпра. На неї з бюджетів різних рівнів виділили загалом понад вісімсот тисяч гривень. За ці кошти вдалося поліпшити стан водойм, реконструювати зрошувальні системи та забезпечити безперебійний полив сільськогосподарських угідь у сезон посівних.
Ви всі були забезпечені водними ресурсами у достатній кількості і е, Належної якості в умовах низької, дуже низької водності. Тому це і є головне завдання цієї програми, і ми вважаємо, що воно виконано і, виконано. І саме на це було спрямовані ці основні кошти.
Одноголосно депутати підтримали пропозицію створення заповідної зони на території пам'ятки Дуб Вартовий, що на території Олександрійського району. Також до природно-заповідного фонду місцевого значення віднесли два урочища. Тривало сесійне засідання близько години.